Так, от попросили розв'язати таке завдання. Здійснити перетворення за подібною схемою. Тільки я, правда, не бачу, що тут в другому завданні. Там у нас, ну, я так думаю, буде це 2,6, якщо по реакції Вюрца. І так, це в мене з попереднього. Беремо, що у нас іде карбон. І, в принципі, в органічних системах синтез метану відбувається за рахунок розкладання. Або є певні метаносинтезуючі мікроби. Ну, є варіант з температурою і при тиску. При певній температурі мається на увазі і тиску. Тиск, відповідно, ми помічаємо як P. Таке температуру помічаємо як Т. Чого я помічаю Т велике? Т велике це температура по шкалі Кельвіна. Ну, в принципі, в інституті, в хімії Т майже завжди рахується перерахунок на шкалу Кельвіна. Та, в принципі, в даному випадку Т може означати і по цьому самому Цельсія. Ну, більше позначають як Т велике. Т маленьке більше використовують для позначення часу в цьому самому фізичній хімії і так далі, коли вираховують швидкість реакцій. Ну так от, при температурі тиску утворюється метан. Один із варіантів. Дивимося реакцію другу, яку у нас просили зробити. Утворився метан, потрібно зробити хлорметан. Відповідно, це одна із базових реакцій. Навіть не знаю, це як треба не знати хімію, щоб її не написати. <clears throat> Звичайно собі світлозалежна реакція. Відбувається вона в нас яким макаром? У нас є метан, є хлор і під дією кванта світла. Позначається як H⁵, утворюється сполука хлорметан. Це ще називають реакцією заміщення. І, відповідно, утворюється гідроген-хлорид, ну або хлороводень. Звичайненька така реакція. В принципі, якщо вже бути дуже точним, то при світлозалежних реакціях у нас спочатку, якщо позначити отак молекулу хлор-хлору, що електрон перебуває десь тут посерединки під дією кванта світла, воно у нас збуджується.
Відповідно, оцей зв'язок під дією кванта світла руйнується і утворюються дві частинки хлору, в яких у кожного є по одній неспареній парі. Ця частинка хлору більш електронегативна за наш карбон. Напишемо так, що електронна густина зв'язана тут, тут є оцей H, у якого у них тут спільна пара. Хлор він сильніший, він як банальний поганий гопнік приходить, каже: слиш, карбон, давай, віддавай мені свій протон. Бо значення стрибок електронегативності між H і хлором набагато більший, і у цього самого енергія Гіббса потенційно стає меншою. Ой, я кажу меншою, навпаки, там більшою. Не буду вдаватися в цього самого термохімію. Ну, факт в тому, що в даному випадку каталізатором подібної реакції виступає H-. Таке може бути не тільки з метаном, подібне може бути з етаном і будь-яким іншим насиченим вуглеводнем. От, відповідно, нам всього треба отримати етан. Є така реакція, яка називається реакція Вюрца. У нас є дві молекули галоген похідного, мається на увазі моногалоген похідного, бо там, можливо, різні реакції. У нас є металічний натрій. У даному випадку спочатку натрій приєднується до хлора, утворюється цілий такий комплекс, потім він руйнується. Ну, зараз весь механізм каталітичних реакцій я пояснювати не буду. Факт в тому, що подібне рівняння називається реакцією Вюрца. І відбувається от така штука. Хлор відривається від кожної з молекул, вони утворюється вакансія на зв'язок. От, це в нас і є С2H6, тобто звичайний етан. Далі, що нас там просять? Далі в нас просять етен, N з подвійним зв'язком. Напишемо так, С2H6. Як вона в нас відбувається? Знову ж таки, при високій температурі і при тиску у нас втрачається два водня. Відповідно, буде С2H4 плюс H2. Факт в тому, що при температурі там ростуть потенційні енергії, зміщується електронна рівновага, і молекула намагається цьому протидіяти. Це знову ж таки фізхімія, її пояснювати, ну, не бачу сенсу в даному варіанті. Коли будемо її окремо розглядати приклад, то да, я буду це все пояснювати. І от таким от механізмом. Ця речовина, як ви знаєте, називається Хлорметан. Це повинна бути буковка Х. Хлорметан. Відповідно, це буде етан. Відповідно, це буде етен. N показує, що у нас є подвійний зв'язок.